Раптом стук у двері. І заходить старенька бабуся і питає, а це ви будете, ви відроджуєте академію? Я кажу, ми. А вона каже, а ви і церкву відродите? Я кажу, ну так, тільки не зразу. Це ж ви ж розумієте, воно ще нам нічого тут не належало. Вона каже, знаєте, я би так хотіла, щоб це відродилося, тому що коли я була маленькою, то моя мама мене водила до тої церкви. Ну, це було давно, десь до війни там ще. Я кажу, ну, ви знаєте, це буде, буде з часом. І вона каже, ви знаєте, я знаю, що вам допомагають, але в мене нічого немає. Чоловік згинув на війні, сини згинули, я живу сама, нікого немає. Я живу тут десь недалеко, десь на Подолі, на, на цих кручах там є, ще й зараз збереглись такі хатки, де люди колись жили, ще їх, ще їх не поламали всі. Такі патріархальні дев'ятнадцятого століття ці хатки, які вже майже порушені, і біля них городи є. Вона каже, у мене є там город, я вирощую полуниці собі. Так от я вам принесла кошик полуниць, оце все, що я можу дати. Ви їх з'їжте, і у вас будуть, буде більше сил це все зробити. Знаєте, я багато років розповідаю, туман перед очима. Я навіть не спитав, як звати цю бабу. І вона так як розчинилась. Я вже, коли оговтався, вискочив, це ж було військове училище. Я до охоронців, солдати там стояв, курсанти. Кажу, тут бабка проходила. У нас перепустки були, щоб туди заходити. Вона каже, не було ніякої бабки. Ну як не було? Ну приходилось там. Не було. Е, ну, я подзвонив, там тільки нас людей працювали, прийшли, там дівчата помили полуниці. Ми їх з'їли. І от собі, як тільки ми їх з'їли, дзвінок з приймальної комісії прийшов <laughs> перший абітурієнт. Ну,